Зараз ми дорізаємо петрушку та закидуємо її в наш бограч. Це є закарпатсько-венгерська страва.
Бограч на кухні Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій готує Андрій Базилевич. Каже, продаватиме порціями на благодійному ярмарку.
Всі дружною командою працюємо за допомогою нашим захисникам.
А ось Владислав Заліський каже, на ярмарку продаватиме патріотичні постери. Для їхнього виготовлення, розповідає, з викладачем переобладнали верстат.
Верстат, він застосовується для розробки плат і корпусів для них, але зараз під час ярмарки ми його переобладнали для виготовлення отаких от виробів.
Благодійний ярмарок зорганізували студенти перших-других курсів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій, розповідає заступниця директора з виховної роботи Наталія Любчак. Все, аби зібрати гроші для ЗСУ.
Долучалися і викладачі, і батьки, і студенти, де випікали смаколики, налисники, готували борщ, картопля по-чорнобайськи, випічку. І маємо надію все-таки, що ми зберемо достойну суму, яка піде на потреби Збройним силам України.
Анна Довгаль готувала пельмені. Сьогодні на ярмарку, розповідає, продає все, що наготували разом з одногрупниками.
В асортименті є картопля по-уланівськи, за одну порцію ми віддаємо за 20 гривень. Є пельмені, ми продаємо одну 5 штучок, це буде одна порція, ми продаємо за 30 гривень. Є кіш Лорен з різними начинками за 15 гривень.
Хочемо трошечки допомогти нашим воїнам, які зараз перебувають в ЗСУ. Тому сподіваємося, все продамо, поїмо і гарно проведемо час.
Дар'я Тищенко навчається на першому курсі. На заході фарбами та маркерами наносить малюнки на руки та обличчя. Робить це за донати. Фіксованої ціни, каже, немає.
Ми ціну не уточнюємо, тобто хто скільки хоче, скільки вважає потрібним, скільки й ложить.
Тривав ярмарок кілька годин. До нього долучилися понад 200 студентів та викладачів, каже заступниця директора закладу Наталія Любчак. Вторгували 32 тисячі гривень. Їх передадуть волонтерам, які збирають гроші на автомобіль для оборонців. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.